Василь Іванович, дякую за вашу ініціативу. Ви добре згадали про те, що в чому унікальна роль Андрія Волощука. Ну, найперше в тому, що ми лише тепер починаємо розуміти значення місцевого самоврядування, яке велике має значення, коли владу мають не ті, кого десь там зверху призначили, а ті, кому люди довірили, дали той шанс, і перед тими людьми людина відповідає. І він мав відповідальність не перед австрійським урядом, не перед кимось там владою зверху, а перед тими людьми, якому делегували. То було дуже непросто, бо ми знаємо, що на кінець 19-го, початок 20-го століття громада Богородчанська була дуже багатоконфесійною і багатонаціональною. Дуже велика була і впливова громада єврейська. Дуже велика громада впливова була польська. І на тому фоні, щоб люди міста вибрали бургомістром українця, етнічного українця, ну, хоча він мав і дружину з польським корінням, але українця, і дали йому таку високу довіру, це означає, що він мав мати просто, ну, незаперечний авторитет, мав, значить, повагу серед всіх мешканців нашого тоді містечка Богородчани. І, безперечно, зробив він багато. Я різні теж читав інформацію, знаю, що за цей період 25 років, кажуть, що він з різними перервами три терміни він був в різний час. І то впало дійсно на етап такого бурхливого розвитку Богородчан. І всі ті пам'ятки, які ми маємо, які дійшли до наших днів, і, на жаль, ті, які не дійшли, це збудовані якраз, власне, от оцей період. Ну, всі згадують про період, коли будувався бурок, це як казали тоді, так, брукована частина до Франківська. Знаємо, що дійсно розвивалася тоді в нас і освіта, тоді почалася якраз вже початки, коли починалося будівництво нової церкви і так далі, нашої греко-католицької, завершена вона була набагато, набагато пізніше. Ну, сьогодні дякуємо, дійсно він вартує набагато більшої шани, ніж просто меморіальна таблиця, але з чогось треба почати. І вам дякую за цю інформацію. А з свого боку я беру собі зобов'язання, ми знаємо, що місто розширюється. Я думаю, що вартує, щоб одна з нових вулиць була названа його іменем. Ми думаю, що дуже важливо, і я хочу це зробити, і сьогодні зроблю такий анонс, що думаю, що в 26-му році до Дня місцевого самоврядування ми відкриємо йому обов'язково погруддя. Можливо, це буде навіть в сквері там перед костелом, бо, ну, вздовж всього бурку, якому він був таким його значимим досягненням. Думаю, що це обов'язково буде зроблено. А сьогодні маємо таку нову, добру, гарну ще таку одну пам'ятну дошку в Богородчанах. Так що вітаю всіх, все, дякую, слава Україні!
Дякую. Я лише добавлю, що